М, Таблетки, розмови, обійми, ем, можливо, перегляд відео, TikTok.
Позитивна інформація.
Так, бо іншого, ну, я не бачу сенсу дивитись іншого, щоб нагнітати паніку.
А що?
Тоді тільки їй гірше становиться.
<chuckles> Нічого не допомагає. У мене син на передовій на фронті, тому, е, просто стиснувши зуби. Ну, не знаю, я не заспокоюсь. Не може бу- не, це ненормально. Людина не може мати бути спокійна, коли її дитина знаходиться на фронті. Це нереально.
Ну, якесь внутрішнє налаштування, якась моя оптика, яка вже багато років е- зі мною. От, і я якось притримуюсь свого внутрішнього кодексу. Тому навіть в самі тривожні хвилини намагаюсь натиснути уяв... уявну якусь педаль. Чи то буде педаль гальмів, чи дисторшену, це неважливо.
Е, по-перше, саме банальне — це розмови, і мене часто заспокоює ті ж батьки, бо вони завжди кажуть мені <chuckles> більш лояльно новини. І перш за все ті, що скоро звільнять мій дім, що скоро все буде добре. Е, просто хороші новини, ті, які є правдивими. Вот. Не ті о, сліпі обіцянки, що колись там звільнять, а реальні факти. Мгм.
Паники у меня никакой нет вообще. Я, как сказать, э, морозоустойкий, не поддаюсь коррозии и так далее. Я веган. Вот, и мне эти, ну, паники не особенно.
Арестович це то це точно. Ось, е, ну так, позитивні думки, лише надія на те, що все буде добре. Я насправді вважаю, що все буде добре, <chuckles> що ми зможемо, ми переможемо <chuckles> і усі повернуться додому. Лише це.
Ви знаєте, мій вік, сімдесят п'ятий рік пішов. Я пройшов все.
Досвід і мудрість, так?
Так.
А, скажем так, у меня есть пес, вот, и он со мной, типа, с- со своих двух месяцев. И я точно знаю, что, типа, он, ну, полностью реагирует на мое состояние. И мне не то чтобы приходится, ну, я не особо паникую, вот, но и зная то, что, типа, он перенимает полностью мое состояние, мне еще, ну, как бы остается только контролировать это дальше, чтобы, типа, ну, это и мне помогает, и ему, то есть у нас такие близкие очень отношения.
Ну, ви знаєте, якось, е, не було такої тривоги сильної. Ну, напевно, що було таке відчуття, що все буде гаразд. Тобто, що в Kyiv, ну, не зайдуть вони.
Я сохраняю спокойствие, холодный ум и критическое мышление.
Психотерапевт. Психотерапия. Вот. В основном только это. И всё.
Я слухаю Арестовича.
А, Мне помогает успокоиться музыка и игра на гитаре. Это, наверное, самое лучшее седативное. И <laughs> я бы еще, наверное, добавила сюда Арестовича, потому что это прям.
А, Відволікатись, е, якось виходити на вулицю, щось робити, е, особливо, ну, якісь речі, які відволікають просто, щось, е, що мені подобається, творчість. е, м, Ось. Менше читати новин, не, не постійно читати новини, щось таке.
Е, Мабуть, е, постійна робота. Я пості- Ми постійно працюємо, ми працюємо в лікарні, і постійна зайнятість, вона якось заспокоює. Ну, не те, що заспокоює, вона відволікає. Я думаю, що ці пацієнти, які у нас є, е, ці поранені солдати, вони дійсно дають надію на перемогу. Вони от хочуть, давайте полікуйте нас, полікуйте, і ми повернемось, ми повернемось, ми допоможемо Україні. І дійсно, дивлячись на них, я, я так заряджаюсь, всі заряджаються.
Больно смотреть на людей, которые страдают, которых убивают, которые теряют близких, которых отнимают жизнь, детей а, без родителей и родителей без детей. Это все, конечно, очень шокирует.
Хороше питання. Ну, по-перше, я, мені дуже допомагають прогулянки. От, по декілька годин на день, багато кілометрів хожу, це якось розвіює паніку мою. От, плюс вітамін Б один.
Знаєте, іноді, коли приходить цей страх, страх, а страх від чого виникає? Від того, що ти не контролюєш, від того, що ти не знаєш, що буде. Ну, тобто, от нещодавно я подумала, а якщо ось України не буде, все. Ну, нема, все, ну, якби не дають зброю, нас окуповують, і ось, і що я буду робити? Мій чоловік сказав, він в теробороні, він сказав, ну, тоді краще там десь вмерти. Ну, принаймні, намагатися щось зробити, але точно сидіти мовчати не зможу. Знаєте, я все життя теж така, типу, сидіти мовчати не зможу, а тут, коли воно ось тут, ну, якби таке відчуття, що ось воно сталося, наприклад, і що я буду робити? І в цей момент я відчуваю, як оця ем, починає, людина починає, ой, а, а що, а, а може краще жити? І ось якщо ти живий, тоді ти щось можеш змінити, але саме страх вмерти, він і вбиває людину.
Я більше всього надію, що на- нас захищають хорошо війська наші. От, і я, мабуть, спо- почти спокійний був. Тривога, тривога, тривожно вночі, звичайно, от, коли заводиться сирена і це все. А так то більш-менш спокійно.
Ну, якщо чесно, інтернет, фільми, я е, десь там цікавлюсь е, станом справ е, в інтернеті, ну, що стосується агресії. Е, Ну і якщо стосується вгамовувати, е, ну, скажімо так, стрес, то тільки фільми, фільми,
Ну, я зосереджуюся на своїй на своїй справі, тому що моя робота вимагає від мене повної зосередженості, і м, інші думки відходять на другий план. Тобто більшу частину дня я не думаю про те, що відбувається на дворі, скажімо так. Але потім ввечері, коли я відволікаюся від е, своєї роботи, коли коли я готовлю собі вечерю, то, звичайно, нахлинає і розмовляю з близькими, а, думаю про якісь позитивні моменти, намагаюся з новин за день вибирати позитивні і сконцентру- концентрувати свою увагу на них і думати, які позитивні моменти випливають з цих, не думаючи про погане. Намагаюся так думати про хороше.
Спорт, віра в З С У і розум. Ну, саме головне — це розум. Якщо людина розумна, вона, ну, їй легше переживати всі ці ситуації.
Е, Допомагає наша влада, да, заспокоїтись та віра у перемогу, віра у З С У, віра у наш народ. Я ніколи не очікував, що буде така реакція від нашого народу, така е, віра у перемогу, та що, що все у нас буде добре, та по- появляється віра в майбутнє.